Замочувати буду кущики полуниці коренево. Ось такий корінювачок, корневін. Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя прийшла мені посилка. Замовляв сорт Клері 150 штук. Зараз будемо відкривати і дивитися. Це в нас має бути копанка. покажем Сорт Клари. О, саженцы суперовые. Тут у нас мои будет 150 штук. Как корнева Це в нас копанка. Зараз будемо замочувати в корневіні, зараз покажу. Корінь хороший. Замовляв там того року Альбу і Азію. Цього року замовив клері. Що далі будемо замочувати в воді? І менше і в корінь очі. За одне покажу. Коренева супорова точка росту є. готова для посадки. Замочувати буду кущики полуниці кореневу. Ось такий корінювачок, корневін. На 10 літрів води потрібно дати один цей пакетик 10 грамів. І підливати під корінь або замочувати на 4-6 годин. Після цього висаджувати. Користуюсь перший раз таким добривом. Далі покажу. Корней він. Хто користувався таким, напишіть мені. Будемо давати один ось такий пакетик. Чорне віно, 10 грамів. Його відкрити. Тобто можна так взяти. На 10 літрів води рожевого кольору. 10 літр даємо 10 грам і будемо замочувати коріння полуниці. В цьому коріню очі. Можна підливати її під корінь. Так само під корінь, під корінь розбавляєте 10 грам, на 10 літрів води і поливаєте. Так пише інструкція. Далі нам потрібно розміщати. Води трошки підігрів, Вода не є зовсім холодна з кірниці. Трошки чайником підігрів. І будемо замочувати полуницю. Тут в мене є 150 кущиків. Сорт клері. Така коренева. І завтра в нас буде посадка. Будемо робити дірки на погри. Потрібно її посадити. Далі все покажу. Сьогодні, друзі, в понеділок. Під ногами мокро, падає дощ, завтра не буде часу. Зараз робимо мітки, шнурки не тягнули. Будемо випалювати дирки і будемо висаджувати, напевно. Якщо ні, то хоч зробимо дирки і завтра посадимо. Зараз ми робимо мітки. Мастера нема, це в мене звичайне вапно. Звичайний колошок на 40. Протуляємо. Робимо мітку, йдемо далі. Це на того колошка 40 см. Дужена його ціна Падає дощ. Ну поки що робимо мітки Далі йдемо палі у Ось уже один ряд зробив позначки. Зараз буду робити на другому ряді це буде дворядка. Зараз будемо палювати дирки ось таким балончиком. І банка з-під горошка зараз покажу. Добре, сьогодні посадити. that's Більше нагріває там випалюють дирки. а тут я висаджую полоницю. Сорт Клері. Має такі два шпателя, зараз буду вибирати які ліпші Зараз до саду. І обрізуємо з тим рухом. Ще одну покажу. Зав... До кінця залупляємо і в кінці обрізуємо. І загортаємо. Ось так виглядає наша русада. такі корінчики. Садити менше курінчики мені краще, ніж великі. Тяжко обрізати шпателем. шпателі. Оські і якраз файні. Точка росту є. І саджанців постараюся сьогодні висадити. 150 штук. Там в я засадив, там влізло мені 140 кущиків. Ще лишилось. Тут ще посадив 34 кущика. На 24 кущика мені дали більше. Садив я ось так 40 і так у нас. 35. Так, 40. Шахнутий порядок 35. Смотрим шнурки. На три дні заказують дощ. Зараз добре. А кому видео сподобалось, ставьте лайки, підписуйтесь. За тиждень покажу розсаду, что в нас прийняла, чи ні. Далі буде.